Дивно, що у найпопулярнішого в світі коктейлю чи не найзагадковіше походження і при всьому цьому вкрай невигадлива рецептура. Здавалося б, що може бути простіше і банальніше напою, що складається всього з 4 інгредієнтів. Його авторство досі неоднозначно. Згідно з однією з численних легенд, його любили пити ще англійські пірати в ХХ столітті. Згідно з іншою версією, мохіто вперше з'явився на Кубі, що, до речі, засвідчено навіть в хроніках одного гаванського бару. Цей легкий, свіжий охолоджуючий напій з його м'ятно-іскристим смаком – справжній хіт будь-якого спекотного літа. У новому огляді ми вирішили розповісти, як приготувати класичний мохіто і його різні алкогольні та безалкогольні варіації. Класичний алкогольний мохіто. Отже, приготуємо класичний алкогольний мохіто. Це лонгдрінк, і вам потрібно заздалегідь подбати про наявність високих келихів, трубочок і дробленого льоду. Для одного келиха коктейлю приблизно 350 мл вам знадобиться білий ром 5,0, содова 1,00, цукровий сироп 1,5, рута лайм. Починайте з зеленого, покладіть приблизно 7-8 великих листочків м'яти і пару часточок лайма і гарненько придушіть. Потім додайте в келих подрібненого льоду, щоб він заповнився майже доверху, додайте ром і сироп, а після цього долийте содову і розмішайте ваш коктейль спеціальною коктейльною довгою ложечкою. Прикрасьте мохіто гілочкою м'яти або клином лайма. Класичний безалкогольний мохіто. Безалкогольний мохіто виходить таким же смачним і освіжаючим, як і його п'яний побратим. Крім подрібненого льоду для одного коктейлю вам знадобиться тонік або спрайт, 2,50 мл тростинний цукор або цукровий сироп, рута лайм, листочки м'яти покладіть в келих разом з часточками лайма і трохи придушіть їх на дні келиха. Додайте цукор або цукровий сироп за смаком і наповніть склянку подрібненим льодом, долийте тонік або спрайт і перемішайте коктейль спеціальною довгою ложкою. Полуничний алкогольний мохіто. Краще простого мохіто може бути тільки полуничний. Відмінний варіант для тих, хто скучив за чимось солодкого і в той же час свіжого. Подрібнений лід, білий ром, лайм і полуниця – основа така ж, як у всіма улюбленого класичного мохіто. Але солодка полуниця надає йому особливу чарівність. На одну порцію справжньої полуничної свіжості вам знадобиться білий ром 5,0, содова 1,00 м, полуничний сироп 1,0 м, полуниця 4, 5 великих стиглих ягід, лайм, рута, м'яту, кілька ягід полуниці і пару часточок лайма покладіть на дно келиха і трохи придушіть. Заповніть келих подрібненим льодом, додайте полуничний сироп і ром, після чого долийте содовою і розмішайте коктейльною ложкою. Коктейль готовий.
Прикрасьте його листочком м'яти і половинкою ягоди. Полуничний безалкогольний мохіто. Забуваємо про ром, содову замінюємо спрайтом або тоніком і отримуємо приголомшливо смачну безалкогольну варіацію полуничного мохіто. Вам знадобляться лише 4 інгредієнти: спрайт, лайм, рута, полуниця. На дні келиха трохи розминаємо ягоди полуниці, краще розрізати їх на два частини, кілька листочків м'яти і лайм, додаємо колотий лід і заливаємо все це холодним тоніком або спрайтом. Коктейль готовий. Малиновий мохіто. Любителі малини, напевно, оцінять по достоїнству цей рецепт мохіто. Ви можете приготувати його з ромом або безалкогольний. Особлива принадність свіжого смаку нікуди не дінеться. Для приготування алкогольного малинового мохіто вам знадобиться білий ром 5,0, содова 1,00, малиновий сироп 1,5, малина рута лайм 8. 10 стиглих ягід малини покладіть на дно келиха, додайте листя м'яти і пару часточок лимона, після чого злегка придушіть інгредієнти. Додайте колотого льоду доверху, влийте малиновий сироп і ром, після чого долийте содовою і розмішайте коктейль. Прикрасьте ваш малиновий мохіто гілочкою м'яти і ягодою малини. Ще один варіант приготування цього коктейлю читайте в нашому рецепті. Виноградний мохіто. Найоригінальніший рецепт мохіто – це, мабуть, його виноградна варіація. Основні інгредієнти все ті ж, подрібнений лід і м'ята додадуть свіжості, білий ром і содова. Потрібний градус, а зелений виноград точно здивує всіх мисливців за новим, абсолютно оригінальним смаком. Для приготування алкогольного виноградного мохіто вам знадобиться білий ром 5,0, содова 1,00, сік лайма 1,5, зелений виноград, цукровий пісок або тростинний цукор, рута лайм, хайбол наповніть ягодами винограду, розріжте 5-7 ягід навпіл, щоб вони віддали всю свою солодкість, листям м'яти і парою часточок лайма і злегка придушіть. Потім додайте доверху колотого льоду, після чого влийте лаймовий сік, білий ром і содову, розмішавши коктейльною ложкою, досипте трохи льоду і прикрасьте свій мохіто ягідкою винограду і листочком м'яти. Якщо ви хочете спробувати більше небанальних варіацій улюбленого коктейлю, ми відсилаємо вас до чудових небанальних рецептів безалкогольного мохіто з манго і алкогольного коктейлю з двома видами рому і апельсином, спеціально для тих, хто вже скучив за зимою.